Ну що ж, цього року у нас все відбувається з затримками. З затримками ми сіяли, з затримками проходить вся вегетація наша, строки відтягуються, ми пізно збираємо соняшник у цьому році і, звісно, ми пізно сіємо. Але все-таки ми стартували, посівна у нас вже проходить, ми сіємо озиму пшеницю. Я думаю, ви навіть, напевно, вже й бачите на задньому фоні, як рухається трактор. Що ми сіємо? Уже друге поле своє. Сіємо з густотою в п'ять з половиною мільйонів схожих насінин, з поправкою на енергію, на схожість і так далі, обов'язково. Сіємо з добривами сім двадцять один двадцять один від компанії «Зорька». Е, сіємо з нормою вісімдесят тисяч, не буде чути? Ну, нам заважають трохи, але зупиняти ми їх не будемо, бо реально не встигаємо. Е, на чому я зупинився? Сіємо ми п'ять з половиною мільйонів. Е, сіємо з добривами від компанії «Зорька», формула сім двадцять один двадцять один. От, з легкодоступним фосфором, до речі, дуже класне добриво, непогане таке, класно водорозчинне, вісімдесят кілограмів на гектар. Сіємо в мокрий ґрунт, взагалі цього року ґрунт обробляється супер погано. Е, у нас дощів дуже довго не було, а тепер їх було більше, ніж достатньо. І от робимо легеньке дискування. Зараз, я думаю, пацани кадри покажуть. Хорш Джокер у нас е, працює. І посівний комплекс Юдріл, який ви тільки що бачили, е, на швидкості п'ятнадцять кілометрів за годину. Хтось скаже, можливо, це навіть і забагато, але я ж кажу, ми не встигаємо, ми хочемо посіятися в строки, тому трошки так в пришвидшеному режимі працюємо. Навіть кажу, не можемо зупинити, щоб вам показати детально. Але я думаю, ви всі вже бачили цей посівний комплекс. Трактор наш новий Вальтра. Якість посіву, ну я скажу так, на тверду четвірку. Зараз я вам покажу, чому я так кажу, чому не ідеально. Але нічого, я думаю, що цього буде достатньо, волога є, тепло у нас зараз класно, десь близько двадцяти градусів. Чому я в кофті, не питайте, просто не встиг роздітися. От, е, що, пішли подивимося, як сіємо, да? Як вибрати місце на полі, щоб подивитися там те чи інше, що ви хочете там, собственно, побачити. Я роблю отак, типу раз. Самий науковий метод е, рандомне вибирання місця. Пішли. Е, що будемо дивитися? Будемо, звісно, дивитися глибину посіву і чи немає насіння як такого зверху. Е, ну, як я вже сказав, ми сіємо п'ять з половиною мільйонів з поправкою на те, що сіємо пізно. Зазвичай ми сіємо десь чотири-чотири з половиною мільйона. Е, глибина посіву, як ви вже бачите, десь приблизно два з половиною до трьох сантиметрів. На мою думку, ми зараз маємо, так як це пізній посів, сьогодні в нас, а яке в нас сьогодні? Сьоме? Сьоме число, е, сьоме е, листопада. От, е, і Ми маємо отримати більш швидкі сходи, тому глибина посіву має бути максимально невелика. Ну, звісно, не один сантиметр, але от цих два, два з половиною до трьох сантиметрів це буде ідеально. В майбутньому ми отримаємо класне кущення і будемо надіятися на класний врожай. Ще раз трактор. Блядь, це сонечко. Цього року сонечка і всякої <laughs> бабине літо — це тема. Чому я кажу, що не ідеально, от мені на четвірочку подобається. Ну, по-перше, я дуже сильно прискіпливий, як завжди. А по-друге, от бачите, ну, ґрунт, ну, він ще не стиглий. Сіяти якби ще було би і рановато, бо він от мнеться, от бачите, він такий пластилін. І це вже пройшло два е, знаряддя, ну, считайте, дискова борона і посівний комплекс, і він не може все розбити. Він навпаки качає оці качалки, як ми кажемо. Але разом з тим глибину витримує, е, насіння зверху немає, я думаю, цього достатньо, бо все-таки знову за те саме. Строки уходять, сіяти потрібно. Тому сіємо. Нехай сіє, не будемо йому заважати. Пішли далі. А ми їдемо до е, нашого ріпаку. Е, зараз ми вам покажемо, як технології все-таки впливають на вирощування наших культур. От, на прикладі, от сьогодні от саме ріпаку. Дуже яскраво все видно, але зараз ви всі, самі все побачите. Так от, озимий ріпак. Це одна з моїх найулюбленіших культур. Після трьохрічного, повторюся, перериву ми знову до неї повертаємося. Нас заставляють ситуація, яка у нас зараз, війна і так далі, трошки змінювати сівозміну, тому знову озимий ріпак. Раніше ми робили все просто. Ми орали, сіяли, отримували сходи, так як ми мали класні опади раніше. Все було чітко, ми збирали три з половиною — чотири тони ріпаку, радувалися життю. Сьогодні так уже не проканало, і ми вирішили експериментувати, вирішили закласти багато дослідів, в тому числі по обробітках ґрунту. Тому в цьому році ми маємо три обробітки ґрунту, маємо декілька строків посіву, декілька варіацій посіву, про які вам сьогодні і розповімо. Як самі бачите, стриптіл, попередник, звісно, озима пшениця, ми нарізали колії, нарізали, до речі, чотирьохрядним культиватором стріпкет. Значить, сіяли восьмирядною сівалкою, як бачите, все класно, тобто навігація працює, навігація працює класно. Зараз не про навігацію.
Ріпак увесь зійшов. Ріпак, от самі бачите, який розвиток, тут десь приблизно сьомий, шостий-сьомий листок. Задовільний стан. Ми вже попрацювали з злаковими бурянами, як бачите, вони вже майже всі подохли. Ми тут працювали вже інсектицидом, звісно, і зробили ріст регуляцію. Якби таке було все поле, взагалі б проблем би не було. Тобто я зможу з впевненістю казати, що стриптіл як технологія зберігає вологу і дозволяє отримати ось такі от сходи ріпаку. Посівна, як ви бачите, на сімдесят сантиметрів. Сію вперше на таку ширину міжряддя. Сіяв по відгуках наших колег, які давно так сіють. Взагалі, кажуть, немає проблем, навіть навпаки, є явно видиме. От Владислав Тютюнник, можливо, знаєте такого, я впевнений, що точно знаєте, каже, що взагалі в цьому році є приріст по врожайності на саме такому міжрядді. От вирішив також спробувати. Далі в нас там буде і традиційний посів, але все-таки зараз говоримо саме про стриптіл. Значить, стріпкет – це агрегат, який обробляє також з лапою, яка рухається в землі. Ми обробляли близько двадцяти п'яти сантиметрів глибиною, було супер сухо, але колії нарізалися класно. Те, що немає ущільнення, показує от саме корінь, який розвивається вниз, розвивається добре, рівно і так далі. І, ну, в загальному я скажу так, якщо би у мене, повторюся, все поле було в такому ріпаку, я був би супер задоволений. Але так як це був тільки там експериментальний посів, тому у нас тільки двадцять сім, якщо бути точним, гектарів саме отакого стриптіла і саме отакого ріпаку. Ну, виглядає шикарно, як на мене. Побачимо, що буде далі, як я люблю казати, і більшість наших колег люблять казати, бункер покаже. А ще протягом цього всього сезону обов'язково ми розкажемо вам про цей ріпак, про технологію його вирощування і так далі. Поки що тільки капуста, але досить гарно виглядає. Далі що ми зробили? Решта поля у нас була виорана. Ми вирішили на сімдесят сантиметрів посіяти і по оранці. Зробили декілька проходів, але, як бачите, нічого доброго з цього не вийшло. Все було, до речі, в один день. Оте, що ви тільки що бачили з, на стриптілі, в той же ж день сіялось і тут. Але результат ви, я думаю, бачите самі. Тобто на оранці волога не зберіглася, сходи ми отримали рвані. Місцями он ріпак є, але в більшій частині його не було, він був відсутній, він зійшов пізніше, коли пішли дощі. Тому, наперед забігаючи, ми цю частину змістилися і підсіяли. От видно навіть, де посходив новий ріпак. Да, це буде дуже проблематично з ріст-регуляцією, далі з збиранням, але іншого виходу в нас не було. Тому тут ще в нас є сімдесят сантиметрів на оранці, які, на мою думку, не вдалися. Проходимо далі, побачимо далі.
Далі картина стає ще гіршою. Тут в той же ж день, напоминаю, сіялося зерновою сівалкою по оранці. Строк посіву ще раз той самий день. Як ви бачите, взагалі картина, і я думаю, зараз з дрона класно видно, стає все гіршою і гіршою навіть з годинами посіву. І чим далі, ну, сівалка сіяла цілий день тридцять гектарів, чим далі, тим е, сходів менше, менше і менше, і під кінець їх майже немає. Це говорить тільки про те, що на оранці це не, не щось нове, я вам скажу. Волога втрачається дуже швидко, навіть рахується все хвилинами і годинами, а не днями, там, як хтось привик думати. Е, до кінця першого строку, першого дня посіву, де ми думали, що ми зловимо вологу, сходи ви зараз бачите. А далі ми зараз переїдемо і покажемо, що було далі, що буде, що було цікавого. Бабуйня малята. Пішли. От так у нас. Ми в полі не їздимо, коли там щось росте. Лишній раз мається на увазі. Така зараз, знаєте, справжня, справжня осінь. Щось мене на, на ліріку аж потягнуло. Ви привикли, що я тільки ржу, а тут прямо, прямо аж красиво. Е, всі фермери люблять осінь, люблять через те, що, по-перше, гарно, по-друге, збираємо врожай, збираємо бабки, по-третє, ми сіємо озимину, по крайній мірі. Да? Тому, я думаю, більшість зі мною згодяться. От ви пишіть в коментарях, яку пору ви все-таки більше любите. От я люблю осінь. Я думаю, більшість фермерів е- і взагалі аграрників зі мною згодяться. Блін, подивись, який класний ліс. Але давайте повертатися до нашого ріпаку. Е, значить, третя технологія обробки ґрунту – це глибоке рихлення. Е, ми його робили після озимої пшениці. Е, це поле було прибрано від соломи, ми забрали на тюки її, зробили глибоке рихлення і зайшли сівалкою просапною на сімдесят сантиметрів нашим хоршом, який ви знаєте добре, і посіяли. Е, значить, що можу сказати? Отам та частина поля, напевно, вже більше не підемо, повірите мені на слово. Е, знову ж таки, де сіялося в буці мокре, то там сходів ми не отримали. Ще раз наголошую, не робіть цього, не працює ця двіжуха, має бути ще раз, або супер мокро, або супер сухо. Що я хотів сказати в кінці цього відео, я думаю, на цьому потрібно завершити. Ріпак – це така, знаєте, культура в боротьбі за сходи, можна так резюмувати. В ріпаку головне отримати сходи. Нового я вам нічого не сказав, просто показав декілька варіантів обробки ґрунту, які, можливо, вам стануть в нагоді. Ми сходи отримали, ви бачили які. Зовсім такі е, різного характеру, різного е, З різною, блядь, слово забув, коротше, пізда, панове Міша, все. З різною успішністю. Десь краще, десь гірше, десь взагалі ідеально, десь ми підсіяли і так далі. Але ми вчилися. Ми в, цього, в цьому році вирішили повчитися, щоб уже от наступний сезон чітко, чітко розуміти і вам розповісти обов'язково, що ми зараз і робимо, яка технологія працює в наших умовах. Тому всім хороших врожаїв ріпаку, хто отримав сходи. Це ще не кінець, ріпак – це тільки початок осінь, ще роботи по ньому дуже багато. Ми обов'язково вам будемо розповідати все, що ми робимо на наших полях. Тому підписуйтесь, слава Україні, пока!